Усе на світі є у нас. Ми ж кури, ми ж кури. Життя наше таке складне. І щоб бути такими, як ми, треба постаратися, трошки старанно побавитися. Та-та-там. Життя курей. Перша серія. Відкриваю місто курятину. Зайдемо наших любимих курей. Для початку мені треба відкрити наш курячий ресторан Клод мене. І піти за роботу. Сьогодні я варю гарбузовий суп. Треба гарбузик, ножик і ріжемо. Як можна сказати, складно готувати в маленькому кафе або ресторані, якщо ти малий шеф-повар. Ці стихи написали древні кури. Думаю, вам вони відомі. Поки що я мішаю свій супчик, який сьогодні буде у раціоні курей. Вчора вони їли такий же самий супчик. Он, об'єдки. Тільки він без кукурудзи, а це з кукурудзою. Супчик готовий. Піду відносити куркам. Треба відкрити баночку. І посипати супчик. Посипала курям. Зараз ще схожу. Поща. Зараз поща схожу. Хай вони їдять. Їдять кури, їдять. Ой, пана Ліза, пана Ліза, панка Ліза. Так, білусенька. Мені дуже сподобалось, так і мені дякую. Ку-ку, мені дуже сподобалось, дякую. Їжу їдять, кури молодці. Курки молодці. Їдять, аж запихаються кукурузи. Я ж забула одне діло. Так, закриваємо наше кафе.
Сьогодні в кафе було отлично. Тому виходимо з міста Курятива додому. Ми тільки-тільки приїхали з міста Курятива додому, тому заходимо.